У складі Полтавської обласної ради новий депутат. Достроково припинив повноваження обранець від політичної партії «Довіра» Микола Бондар. Повідомила на позачерговій сесії облради одинадцятого лютого голова Полтавської обласної Т В К Людмила Сердюк.
Відповідно до частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Виборчого кодексу України, комісія визнала наступним за черговістю та зареєструвала депутатом Полтавської обласної ради восьмого скликання Опришка Володимира Івановича.
Усього в ході сесії депутати розглянули одинадцять питань порядку денного. Зокрема, проголосували за перерозподіл коштів обласної програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять восьмий роки.
Прийняли рішення, щоб підтримати наших спортсменів, можливість їхньої підготовки до Олімпійських ігор, участі в інших змаганнях на Західній Україні, на відповідних спортивних базах. Хочу зазначити, що зараз Полтавська область з приводу спортивних досягнень є лідером, в тому числі з містами-мільйонниками, тому і відповідно підтримали таку ініціативу управління молоді та спорту.
Підтримали на сесії депутати і звіти щодо виконання обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Полтавської обласної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік та комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день працює програма, яку ми так само розглядали і на бюджетній комісії. Зараз уже відповідно було прийнято рішення на сесії, тому що на сьогоднішній день більше ста сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб проживає в області. Вони також потребують додаткової уваги. Це різні напрямки, в тому числі заохочення внутрішньо переміщених осіб до роботи. Думаю, що, можливо, навіть на це треба звернути більш детальну увагу.
Окремим блоком депутати проголосували за питання передачі на баланс громад майна, що належить обласній раді. Цьому передували звернення від громад та розгляд кожного об'єкта на профільних комісіях.